Я Адріан і мій друг Віталій.
Привіт усім!
Сьогодні я буду грати в мультиплеєр. Такої ще рубрики не було. Ну, не знаю, чи я її буду знімати. Давай, заждем.
Адріана, ти що, не знімаєш?
Знімаю.
А. Адріан, пристав. Тільки ми почали грати в Майн, даже процесор адекватно почав густи, скажи.
Ну да.
А було якесь таке дивне,
Ну, хоча да, правда.
що процесор гув, як якийсь не знати.
Подожди, будь ласка, бо в мене лагає.
Я жду. Ви. Я приєднався до гри, я не знаю, коли.
О, ми в такому біомі, реально? Не бий мене, будь ласка. О, все, ми в такому класному біомі.
Стій, ходи за мною.
Добре, пошли. А я їм голови на завтрак.
А що з моїм скіном? У мене ж був скін донатний. Я ж купив.
Я не знаю, все.
Я ж купив вайп режим, і у мене монетки появились.
О, дерево.
Ти перше дерево сам добудеш?
Да.
А, я землі, зроби мені лопатку.
Добре.
Раптом що, підійдеш до мене, тут камінь.
Так.
Добудь перше дерево, і будемо тут камінь добувати.
Так. Ну, зараз краще. Ладно. Зараз буду крафтити.
О, Адріан, все, я дійшов до першого каміння.
Ти попросив лопату. На тобі лопату. Ой, на.
Дякую. І кірку мона.
Вибач, сорі, ні. Дай і дай ще собі зроблю.
Бим-бим-бим. Я собі добуду кусочок дерева ще.
На кірку.
Так, що можна?
Де ти? Е. Я ж тобі зараз дам. Жди.
Давай кайло. Короче, я буду. Поки що я поки добуваю, ти дерево багато добудь. Нам дерево дуже важливо буде.
І ще, кстати, ми не можемо більше 15 минут знімати.
А чому?
Бо Тому що треба підтримка.
Що це таке?
Коротше, треба підтримку на YouTube зробити, щоб можна було або зареєструватися. Щоб більше 15.
А ти не зареєстрований?
Ні, ну я зареєстрований, просто в мене нема підтримки. Ти поняв?
А.
Все, 6 камнів. Можна йти.
О, Адріан, а в тебе 6 каменя тільки?
Да.
У мене трошки більше.
А на... Будь ласка, ти скрафч піч, а я скрафчу предмети.
У мене, мабуть, на піч не хватить. Але зате я вугілля добуду ще кусочків два.
А, точно, у мене ж палок нема. Крафтим. Я їм голови.
Зроби мені кам'яне кайло, мені надо.
Що? А, ну я вже зробив, на.
Зробив?
Зараз пройду.
Кинь.
На. А! Вибач, мене просто в мої. Мій.
На тобі дерев'яне.
Ей, нафіга?
Ну на, мені просто не надо поки що.
А, я поняв. Ну, зате ми можемо щось поплавати з того його кайла. Ну, дякую.
Не плав, добувай теж ще пічку зробимо.
Блін. Я ж собі меч скрафчу по приколу.
Ну, клас. О, до речі, а вугілля нам багато надо?
Ну да. Обов'язково.
А нам хватить на певний час, типа 25 кусочків.
Ну, в принципі, да.
Ну, на все виживання хватить?
Ну, думаю, да.
Як на мене, ні.
Кстати, вже майже вже 4,5 минути пройшло.
Нічого.
Ну, дивись, десь до 13 хвилини будемо знімати.
Ні, давай будемо повністю до 15, коли воно саме виробиться там зйомка.
Ні, воно не виробиться. Тупо відео можна знімати скільки хоч. Бо це спеціальна кнопка. А так на YouTube, коли виложити, то не можна більше 15 хвилин. Поняв?
А чого тоді інші ютубери знімають більше?
Бо то, що в них є поддержка на YouTube. Поняв?
А.
Даже не популь.
Будеш будувати зараз будинок?
Угу. А ні, пічку, пічку.
Нам будинок.
Але з землі треба буде.
Да, буде.
Тато прийшов.
А, твій тато прийшов. Коротше, нам треба перший будинок, я думаю, з землі.
А тут камені.
О, Адріан, Адріан, а ти ще скажеш усім підписникам, що це, коротше, перша частина.
Ну так, це перша частина. А, так. Де та пічка?
Адріан,
Ждіть, підписники, подождіть. Я відійду на минуту.
Коротше, Адріан, добре, ти поки що стоїш в АФК. Я, коротше, тут там. Ахаха. Це я.
Так.
Все, підписники, я ну.
Хай Адріан.
Ладно, кстати, я ж, як ти бачиш, я ж дві пічки скрафтив. На,
Віталік, роби будинок. Як ти бачиш, я можу починати будинок робити, або ти хоч починай. Ходи сюди, я тобі даю.
Де ти?
Отут.
А.
На, роби, короче.
О, ніфіга.
І дати вугілля все.
Хвата. Не, не надо.
Або в мене 29 кусків.
Ну ладно, давай.
Ні, не давай,
Прямо все?
Да.
не давай.
Ну не все я дам. Я тобі дам половинку, мені ще треба буде.
Все, дякую. Ну, хоча землі, коли ти початковець, можна, звісно, і построїти. Ні, я не про...
Ну ми не початковці, але нам,
Це не прикол, це реально ми построїмо.
Ні, ну реально. Але далі ми, але далі ми будемо подорожувати і доми нові будувати.
Так, і так. Ну, звісно.
Угу.
А що ти думав?
І вам треба великий будинок, а дах із каменю.
Нас поза...
О, до речі, якщо ти зайдеш у шахту, ти поймеш, що це вже не шахта, а дом новий.
Ну, логічно.
Якщо тобі треба новий дом, то йди в шахту, тут уже побудував я основну частину.
То есть нас будуть різні дома, да?
Ну якщо. Ні, ну ми в одному будемо жити, але якщо хочеш, будуй отут дом, а не з землі, то в нас тут може нормально і вийти під землю.
То до 14 хвилин будемо знімати.
Ну як хочеш. О, Адріан, Адріан, я дещо поняв.
Що?
Ти знаєш, що таке катаклізм?
М-м.
Ні? Хм.
Катаклізм — це рівень в Geometry Dash.
Ну, да. О, Адріан, а на те.
У тебе є вся земля? Куча землі.
Ну, немає. У мене лопата поломана майже. Зараз я собі крафтану нову лопату і здобуду тобі більше. Добре?
Добре, просто я дах не добудував.
А стару можна переплавку кинути.
Ну, просто так.
Так, коротше. Сильно багато, я думаю, ти.
Мама, вызывай таксі. Знаєш?
Да.
Мама, вызывай таксі.
Мама, вызывай таксі. Ой, мама, ой, мама, ой, мама.
Мама, вызывай таксі.
А тобі так надо?
Мама, визивай таксі.
Тобі багато надо?
Да, багато. Не, ну ладно, скільки в тебе там? Ну, в принципі, да, хватит. Хватит, дай.
Підійди. Ну дай я доламаю вже цю гору.
На, піди. Давай. Тепер давай.
О, тут стало. Коротше, ондо я тобі даю ось таку.
А сам поки що.
Кицька, подожди.
А сам поки що крафт буду робити. Мені треба крафт.
І двері вам треба.
Короче, двері надо?
Да, конечно, надо.
Вітайте без двері. Факели треба ще вам.
Ой, блін, Адріан, Адріан! Умираю.
Тебе тільки мінус одне сердечко.
Не мінус. Ой. Де я смолоски поставив?
Не знаю.
Ну, я тупа людина.
Ну все, дах зробив, даже в мене 16 осталось.
І двері
Знаєш, що я зроблю?
Короче,
Я ще кришу зроблю.
Он до двері. Адріан. Хоч прикол?
Хм.
Я люблю робити двері.
Реально?
Он наші двері в наш дом. Я приголошую наш дім відкритий для проживання. О! О, дивись, відкриваю. О, привіт, парочка, а зверху сніг.
Капець. Это какой-то капець.
А ти подумав, що якщо скелети спавняться, то вони можуть нас через вікна вбивати?
Тоді закрий.
Факели для цього зробив. Щоб не вбивали.
Ну, хай буде вже кінець відео, в принципі.
Ні, ще. Ще в нас життя.
Ти не там факел поставив.
Не важно.
Я закрию всі.
Адріан, нам.
Коротко говоря, я закрию всі вікна, не проти?
Адріан, але ж ти без мене не будеш сам продовжувати знімати?
Ну вибач, може й може. Я все з інші вікна в камінь.
Вам треба додому, бо овечки.
Адріан, у мене біда, вийди на двір, ПЖ, поможи.
Я не можу.
Тут, короче, б'ють мене. Майже.
Я зараз замуровую хату. Вибач. Давай быстро, быстро. Відкрито, быстро.
Я роблю дім.
Да давай быстро, йди.
Ти не зробив дім.
Можуть в цьому світі моби спавнитись?
Да.
Да, ми нормальний світ, не мирний.
А.
Давай быстро закривай двері.
Дивись, що я Дивись, оце все, що в мене є, короче.
Ну ще не кінець відео, ще, я думаю, 2 хвилинки і все. Давай так, ще 2 хвилинки і все.
Ну, да.
Мінік, а ти не в курсі, що в тебе шерсті получилась кровать? Ти не в курсі?
А, в курсі, да.
Кроватка, але я й не
Я можу піти попробувати ризикнути життям і зробити другу кроватку справжню.
Ну ладно.
Хоч я піду ризикну.
Ну ладно, давай.
Разом тільки вийдемо.
Давай так, ще 2 хвилини і все. Ні, жди.
Чекай, чекай, чекай.
Жди, нам надо. Маш швидко, а то нам обов'язково прям надо скриня. Я хочу просто всі речі
У мене дерева не так багато.
Скільки в тебе?
Можеш виходити.
Скільки в тебе дерева?
Два куски, давай.
Дай все равно дерево.
Мені надо. А, кріпер!
Ага.
Да,
А! Поможи реально.
Ай! Адриан.
Помогай! Ти чо?
Я застрою.
Давай, застрой. Давай, быстро, я в хату. Давай, заходь.
Ні, поможи.
Ні, я реально не можу. Жди, ще кінець відео буде, а то ми більше.
Ні, ще. Дай мені ще пару секунд. Вийди до мене, поможи.
Ще минута і будемо закінчувати.
А!
Зомбі, зомбі, зомбі!
Поможи, поможи, поможи.
Ні, давай в хату. Не будемо ризикувати життям.
Віталій, там зомбі біжить прям.
Адріан, представляєш?
Обережно!
Я беру, я обертаюсь.
Рано!
Рана!
Давай, быстро в хату, в хату говорю. Да в хату йдем.
Я так щось.
Все.